Привіт, друзі! Прибігли ми з поля, бо паслися. Прийшла моя Дашуня. Зараз їм буду їсточки давати, сіно кидати, бо дощик у нас пустився трошки невеличкий і вже ніби як і перестав. Ну. Що це таке? Ще такого не бачила чуда. Що вона головою? Тікай! Кота мені тільки не хватало тут. Щось вона таку головою махає. Не можу поняти чого. Жуйка є, все добре. Що, кукла мамина? А? От куди? Загнала свою біглянку. О. Ну, ще понаблюдаю за нею. Да? Ще, каже, мама понаблюдає за мною. Що тут таке робиться? Каштан на місці, але каштан поміняється кліткою. Зараз покажу, з ким. Бо в нас тут Бела одненька. Лакі наш поїхав в новий дім. Да? Белусь? Поїхав, каже Лакі. Доброчко, забрали, каже, да, забрали люди. Добрі люди приїхали, хороші. <laughs> Вона кобилиця проти тих малих. Але нема мені де так тримати, то я їх кинула вже всіх в одну клітку. Ще хлопців десь пристрою, і буде добре, дівчатка будуть саменькі. Ельза! А. Трохи поб'ються, але потім тихо миряться. Трохи поганяю їх, потім буде спокій. Бо іначе я не маю де кого тримати, поняли як. Бела! Бела! <clears throat> Любка на місці, все добре з Любкою. Маліна моя теж на місці, намокла я й. Мокрі геть. Да, дівки? Намочилися, каже, ми. На маліні ще більше чорних цяток зробилося, <laughs> дивіться. Ти в цьому году ще більш почорнішала. <laughs> Ага, і на вухах цятка кругом. Надо було тебе назвати Крапочка. Да? Вся в крапочку.
<laughs> До, моя дівчинка, ти бачила, в тебе нова сусідка є? Бачила? Ні? Не бачила? І наші підписники не бачили. Зараз ми покажемо їм. Приїхала до нас, її звати Марта, їй 2 роки. Вона ні разу не була погуляна. В общем, дівку я вже проглистувала зразу же. Побачила проблему з цим трохи. О, ну вона ні разу не глистована була. Бо я запитала, вони, ті люди. Там новачки, в общем, я так поняла, новачки. І вони не знають, що і що, і як, і до чого. Ну, будемо з ними дружити, надіюся, буде все добре, буду підказувати, що сама знаю. То я їм підкажу. Знайомтесь. Марта. Мартуся. Марта. Ось така козюлька. Ламанча з протячкою, певно. <laughs> Мартусь. Їй 2 роки, і вона от така дівчинка. О. О. Надіюсь, буде діло. Ні разу вона не покривалась. Луну і Лію віддала ламанчушків. Приїхала мені друга ламанчушка, ще й без рожка. Як моя Дашка. І як мої Луна і Лія були б без рожки. Ну нічого. Тепер дивіться, яка є мадама. Ох, ти ядрія мать. Що? Каже, куди я приїхала? Вже мене нашпігували, да? Всі дири позаглядували, все попровіряли. Да, доця? Ще вітаміну будемо потім колоти. Угу. Ввечері ще мама прийде, тобі дасть ще вітамінку. Та, моя дівчинка, ти така красива. Така лялечка гарнюня, така мамине сонечко. Мартуся, в мене добре тобі буде, не переживай. Да. Не бійся. Головне, що ти мені до душі прийшла. В охоту вона так і не приходила. Не знаю чого. Під петлею вроді все добре, гермафродизму немає. Під хвостиком ніби все в порядку. Стоїть і спить дівка. Змучена. <laughs> Вона їхала в багажнику, що могла стрес отримати тваринка. Так що не дивно буде, якщо вона може ще й прихворіти трошки. На зріст вона невеличка, як ламанчушка.
Все. Так що Лакі поїхав вже в родину. Хто ж теж хоче собі такого козлика, не має змоги купити. Залюбки на щось обміняюся. Курі, качки, гуси, індики, кролі, перепіла. В общем, все, що вам лишнє, нам воно згодиться. Да, Любка? Беремо все. Хлопці ще є. Вибрати ще є з чого. Саме окрас лишився, бо біленько забрали. Бела! Бела, не чіпай мені Ельзи! Ох, диви, яка вредна. Ну так. Так що все, друзі. Отаке у нас поповнення. Є ще одне поповнення, але то вже буде у наступному відео, я вам покажу, що я маю, що я хотіла і що я вже маю. От. Кролики на місці, все хорошо у нас. Люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. Дякую, що маєте терпіння. Чекаєте, буває подовго мої відео, буває по три штуки за день, буває ні о чому. Просто так. Ну, а ви все одно зі мною. Всім пока. І бережи вас Боже.